Доброго дня, шановне панство! Продовжимо вивчати Swing. Сьогодні розповім про панель робочого столу або JDesktopPane. Отже, JDesktopPane використовується для створення багатодокументованих програм, які можуть містити багато вікон або сторінок програми. Це досягається за допомогою використання JInternalFrame. Тепер ми не просто створюємо якісь вікна всередині нашої програми, а створюємо прям схожі як на фрейми. Зараз вам покажу. Як, та йдете сюди. Як це виглядає. Давайте запущу. Так. І так, бачите, у нас є internal frame. Виглядає, начебто звичайне вікно, як було раніше. А насправді це якби фрейм-фрейм. Тобто у нас це основний фрейм, так? Це внутрішній. Їх може бути декілька. Давайте покажу ще. Ну, добре, давайте. Створюємо JDesktopPane. Ось, і додаємо його, наприклад, там по центру. Потім створюємо internal frame. Ось цей JInternalFrame. Це внутрішній фрейм наш. Це конструктор просто додає title, але, але якщо, наприклад, давайте, нехай буде true, використаємо по максимуму true, так, true, true, та що ж це таке? True. <laughs> Начебто пив зранку. True. Так, повністю весь конструктор, і дивіться, як це тепер буде виглядати. Ось, бачите, прямо у нас є максимально. Ми можемо тепер використовувати фактично, як це вікно в вікні. І навіть якщо ми його закриємо, дивіться, основне вікно не закривається, тобто сама програма не завершиться. От тільки отак вона вже завершиться. Ну що ж, давайте розберемось. Створюємо JInternalFrame і параметри вказуємо, які ми хочемо бути. Щоб вони були setBounds, все відомо, і додаємо наш desktop frame. Тобто все, це тепер вся наша програма містить цей спочатку JDesktopPane тут усюди. Ось цей він повністю. Це якби робочий стіл фактично. І це наші вікна, ну як в Windows. Ось це так. Тепер додаю тут я просто батонки, ну, тобто зверху банку, батонку, знизу батонку і JLabel, просто показати, як воно відображиться. Фактично, якщо ми зробимо так, це буде як вікно звичайне. До речі, якщо створити так. А, і до речі, до речі, бачите, в нього та цього фрейму, так як він фактично фрейм, він не від фрейму, він, здається, від компоненту.
Угу, так, він від компоненту, але властивості в нього дуже схожі, як на звичайний е, фрейм. Так, що я хотів зробити? Додаємо ще один. Дивіться. Так, він має те ж саме setBounds, тому він один на одного. Бачите, вони, ну так як я створив один той самий метод, ну тобто <laughs> використав один той самий метод, то створив повністю однаково. Але ви можете створювати, ну, як захочете з параметрами з цим метод, наприклад, вставити і що там були інший title, там інший bounds і тому подібне. Факт в тому, що ви фактично використовуєте всю цей, цей ваш фрейм як звичайний ваш робочий стіл. І тут ви можете спокійно користуватися цими а, фреймами. І всередині в кожного фрейму це може бути його власна панелька. Він, бачите, може і size зробити. Ну, там ми виставляли в цих параметрах конструктора. І якщо ви їх зачините, нічого не буде. Ну, тобто вони зачиняться і мається на увазі, що програма не завершить свою роботу. Десь там, наприклад, можна зробити цей бар і там маніпулювати цим. Тобто, до чого я його веду? Фактично, це мультидокументний, мультидокументна можливість, так, за допомогою Java, за допомогою Swing працювати, як щоб це було а, програмне забезпечення. Тобто це ціла програма для того, щоб працювати десь чим завгодно. З бухгалтерією це розповсюджено, мабуть. Ось. Та хоча я використовують і для відеонагляду, використовував такі програмки. Для медицини. Точно пам'ятаю, Java дозволяє це робити. Це можна все програмно зробити, підключити якийсь зовнішній апарат. Ось. До речі, є таке Arduino, конструктор плати і тому подібне, там дуже багато чого. Температуру можна міряти, інфрачервоне, там навіть дрони створювати. Це, до речі, зараз дуже популярно. Ось. І можна спокійно на Java створити програму, за допомогою якого можна цим всім керувати. Так. І ось е, Swing, ну, A W T і Swing нам допомагають фактично розробку програмного забезпечення на Java. Ось таким чином можна використовувати. Добре, сподіваюсь, вам <laughs> стало більш зрозуміло. Ось ці, до речі, конструктор з цими параметрами, що він resizable, що він closable, що можна робити максимум, що, до речі, iconifiable. Iconifiable. Тобто ви можете створювати навіть іконку йому власну, от як тут є іконка, так? Раніше в відео ми бавили, що можна змінити, змінювати іконку. Так і можна навіть у цих внутрішніх internal фреймах, фреймах ось, створити свої власні іконки. Тобто фактично віконка в вікні. Ну, тобто вікно в вікні я маю на увазі, в якого теж є віконка. Ну, ви зрозуміли. Добре, на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.